Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! Ми продовжимо з вами говорити про пророка Божого Іллю. І ми знову відкриємо з вами першу книгу Царів, 19 розділ, і прочитаємо сьогодні з 11 по 12 віршик. А він відказав, тобто Господь пророку Іллі: «Вийди і станеш на горі перед Господнім лицем, аж ось переходитиме Господь, а перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що зриває гори та скелі ламає, та не в вітрі Господь. А по вітрі трус землі, та не в трусі Господь, а по трусі огонь, і не в вогні Господь, а по огні тихий лагідний голос». Дорогі в Христі, ми можемо знайти Господа в своєму житті лише в тиші. Коли ми віддаляємось, знаєте, від світських клопот, коли ми віддаляємось від мрій про світське благословенне життя, коли ми віддаляємось від мрій про матеріальне благо, коли ми починаємо замість покращення свого земного життя в тиші шукати Господа. Дорогі в Христі, кожен з нас виконує свої земні обов'язки, хто має родину і так далі і тому подібне. Але, попри все це, ми маємо знаходити цей час для Бога, знаходити цю тишу, коли наша душа, вона заспокоюється, коли наша душа, вона припиняє мріяти про щось земне, коли наша душа, вона звертається до Бога. І чому? А тому що справжнє своє щастя душа знаходить в Господі. А Господа ми можемо знайти, дорогі в Христі, в тиші. Знаєте, чому так прийнято, щоб під час богослужінь в храмах була тиша, щоб в тиші ми зустрілись з Богом? Дорогі, ми не зможемо зустрітись з Богом В світських клопотах, в світських мріях, в світських бажаннях, в світському гомоні, але маємо відокремлюватись, маємо полюбити цю таємну кімнату, маємо полюбити це тихе життя, цю тишу, маємо відкладати в сторону всі свої гаджети, маємо відкидати в сторону всі цікаві новини і так далі і тому подібне, і мати цю зустріч з Богом, мати ці внутрішні відносини зі Спасителем, приходити до Бога в тиші свого серця, дорогі в Христі, і виливати своє серце перед Ним, ставати, можливо, навіть на молитовне правило, в покаянні та смиренні його звершувати і шукати обличчя Божого. А коли ми можемо знайти Боже обличчя? Тоді, коли наше серце навернеться до Бога від матеріального земного, від цих тимчасових земних благ, від мрій про тимчасове, про земне, про одну мрію, про життя в Господі. Так часто, знаєте, приходиться зустрічати батьків, котрі бажають всього найкращого своїй дитині, бажають, щоб у дитини був красивий, прекрасний будинок, щоб дитина отримала прекрасну освіту, щоб влаштувалась на прекрасну роботу, щоб мала прекрасну машину, гарно одягалась, смачно їла. Але такі батьки забувають про одне, що справжнє щастя для своїх дітей, коли їхня дитина, вона зустрінеться на своєму життєвому шляху з Господом і послідує за ним. Дорогі в Христі, тому ще раз продовжуючи такий невеличкий відступ, говорячи про дітей, найбільше, що ми як батьки можемо бажати своїм дітям, це щоб дитина зустрілась з Господом, полюбила Господа і послідувала за ним. Дорогі, повертаючись до Розмови про пророка Божого Іллю. Його життя було сповнене труднощів, сповнене випробовувань. Чому? А тому, що він бажав святого життя. Він мав ревність по святому життю, і він бажав, щоб Божий обраний ізраїльський народ, він свято жив. Він мав ревність по святості по Господу. Дорогі в Христі, він слідував за Господом і в усіх своїх життєвих труднощах та випробовуваннях, знаєте, Господь його підкріплював. Господь давав йому духовних сил слідувати далі за ним. І ось ми читаємо: а по огні тихий лагідний голос. Дорогі в Христі, ми маємо полюбити тишу, ми маємо полюбити в цій тиші святу божественну благодать. І коли людина полюбить святу божественну благодать, а не гріхи цього світу, полюбить, знаєте, спілкування з Богом, полюбить в тиші бути з Ним, тоді людина буде дійсно щасливою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.